И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества, и шла она десятилетия. Но последнее сражение состоится не в будущем. Оно состоится здесь, в наше время, сегодня ночью.
Так, війна між роботами та людьми вже давно почалась, але вона почалась зовсім не так, як її уявляло людство у 90-х. Усі вважали, що ми винайдемо штучний інтелект, ну на кшталт Скайнету, і він почне винищувати нас всіх як паразитуючий вид. Але Скайнет ми так досі і не винайшли. Зате у нас тепер є chatgpt та йому подібні, з якими вже сьогодні саме тобі доведеться воювати, але не за своє життя, а за своє робоче місце.
Відповідність критеріям.
I need your clothes,
Потрібен твій одяг, чоботи і
Твоє робоче місце.
Отже, вітаю тебе на каналі Жадного Макса, і сьогодні ти дізнаєшся, які професії вже вимерли як мамонти і які вимруть найближчим часом. Але найголовніше, я розповім тобі про ті професії, які ніколи не зможе замінити жодний штучний інтелект. І ну, якщо ж, звичайно, ти додивишся це відео до кінця, коротше кажучи, влаштовуйся зручніше, бо буде цікаво, і не забувай про лайки та підписку на канал. Ну а ми починаємо.
Шкіряний вилупок.
Вітаю в Першому українському міжнародному банку. Я Поліна, ваш голосовий помічник. Максим, будь ласка, озвучте коротко питання, і ми разом його вирішимо.
Поліна, нащо ти забираєш роботу у живих людей?
Перегляньте перелік вакансій на нашому сайті pump.ua. Будемо раді, якщо ви приєднаєтесь до нашої команди.
Як ти щойно бачив, на власні очі роботи вже активно починають займати місця у кол-центрах. Але ти скажеш, що вона всього-навсього визначає суть твого запитання, щоб потім тебе переключити на живого спеціаліста. Так, але все рівно раніше цю роботу виконувала людина. Тим паче, почекай ще рік-два, і ти навіть не зможеш відрізнити нашу Поліну від справжньої людини. І такі технології існують вже сьогодні, просто вони ще не інтегровані у банківські кол-центри. Але коли це відбудеться, то свої роботи вже втрачають і ті спеціалісти, на яких перемикає Поліна. Ну, може залишиться там 2-3 фахівця для так званих нештатних ситуацій. Щось на кшталт телефонного дзвінка клієнта, котрий захопив заручників, щоб не виплачувати кредит за iPhone. У всіх же інших випадках на всі твої запитання буде відповідати робот.
Добре, з кол-центрами та усілякими клієнтськими саппортами абсолютно зрозуміло, що дуже скоро усі посади в цих організаціях будуть займати роботи. Виходячи із цього всього, досить легко уявити, що в найближчому майбутньому борги по твоїм мікрокредитам буде вибивати не якийсь там колектор Сережа, а сам термінатор. А найплачевніше у всьому цьому, що все це відбувається не в найближчому майбутньому, а прямо вже зараз. Особисто мене ще 2 роки тому шантажував саме такий термінатор. Із такої собі конторки, може, чув ти про неї чи ні, як кредит кафе. Хоча я і все життя своє прожив як лев, ну ви знаєте, чим відрізняється лев від довбойоба. Лев ніколи не візьме собі мікрокредит у МФО. І із-за того, що одна не дуже розсудлива людина взяла і втулила мій номер без мого відома, як номер свого поручителя. І цей термінатор міг мене задовбати по 20 разів на день.
День Керімов Сулейман Міркамал терміново вирішить питання з кредит кафе. День Керімов Сулейман Міркамал терміново вирішить питання з кредит кафе. Керімов Сулейман Міркамал терміново вирішить питання з кредит кафе. День Керімов Сулейман Міркамал терміново вирішить питання з кредит кафе. Міркамал терміново вирішить питання з кредит кафе. Добрий день, Керімов Сулейман Міркамал терміново вирішить питання з кредит кафе.
Хоча за родом своєї діяльності я вже і звик до колекторських дзвінків, проте коли до тебе дзвонить жива людина, то з нею можна хоча б пожартувати, записати якийсь веселий тікток, котрий збере багато переглядів.
Є борг перед споживчий центр швидкого гроші 23 320 гривень на 26 вересня. Чому ігноруєте вимоги вашого кредитора, чому не сплачуєте ваш борг?
Алена, а сколько я должен? 23 тысячи?
Сума вашого боргу 23 320 гривень на 26 вересня. Зараз у зв'язку з воєнним станом
Алена, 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 запомни, всех, кому я должен, я всех прощаю.
Безумно можно быть первым, безумно можно через стены попасть туда, окунуться вдаль.
До речі, не забудьте підписатися на мій TikTok, він буде у описі до цього відео. Ну а що ж ти зробиш, коли тобі по 20 разів на день наярює робот, котрого неможливо просто взяти і заблокувати, оскільки робить він це постійно з різних номерів. Ех, було б мені зараз років 25 менше, то я б знав, що треба робити із тим термінатором. Зараз олдфаги, котрі, зростали в 90-х, мене зрозуміють. Пам'ятаєте, номер такий був 060, на котрий телефонуєш, і він тобі каже точний час. І не знаю чого, але я як навчився усіх цих матюків, то мені так подобалось телефонувати на цей номер і крити того нещасного робіка усіма поганими словами, які я тільки знав.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на колоти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протилист сраний бидло кінчене, трочило, безруке, ну ж бо! Мене порити вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпетаю, падло, вишкребок, курва, шмари, йду сраку разом з родиною все гівняною! Ходи сюди, ти дрисля, чахла, сикля шмарката, вайло лайно, пика, глиза до дупи, ну ж бо, ти! Гнидесос, гниємос, і на колоти вирішив, ну бо! Козляча дупа!
Не знаю, мабуть, щось зі мною було не так, чи може я вже тоді здогадувався, що цей довбаний андроїд хоче забрати мою роботу. Не знаю навіть. І до речі, зверніть увагу, що все це відбувалось чверть віку тому, і вже навіть тоді вони починали відбирати наші робочі місця. Ну добре, ти не збираєшся працювати на саппорті чи бути колектором, ну принаймні телефонним, бо на вакансії так званих виїзних колекторів деякий час ще буде запит, оскільки умовний R2-D2 навряд чи зможе пояснити, так би мовити, на пальцях клієнту, що грошики та потрібно повернути.
8 800 555 3535. Проще позвонить, чем у кого-то занимать. 8 800 555 3535. Проще позвонить, чем у кого-то занимать. 8 800 555 3535. Проще позвонить, чем у кого-то занимать. 8 800 555 3535. Проще позвонить, чем у кого-то занимать.
Ну, якщо ти ще досі вважаєш, що вся ця тема з роботами, які відберуть твою роботу, більш схожа на якусь конспірологічну маячню, окей, давай трохи з тобою пройдемось. Ось дивіться, багатоповерхівка, ну десь з 90-х років забудови. Ну, і здавалось, до чого би тут роботи?
А я сейчас вам покажу.
Так, ось дивіться. Бачите, раніше навіть будинки проєктували таким чином, що у них було місце для живої людини. Ось у цій будці, котра навіть зараз заколочена, раніше мав сидіти дядя чи тьотя консьєрж. Але зараз його дивіться, що замінило. Ось. Ось. А зараз його замінив ось цей бездушний апарат.
Тут съемка видео запрещена, блядь.
Добре, йдемо далі. І заходимо до супермаркету, щоб придбати собі звичайну жуйку. І обана, а тьоті на касі, котра знала все моє життя і всі мої звички, вже нема. Тепер тут стоїть довбана машина, котра передасть всю інфу про мої вподобання Цукербергу чи там ще комусь, щоб він мене заспавив своєю контекстною рекламою.
Покупай, поторапливайся.
Аж тиск від цього всього падає, треба жахнути трохи експресо. І опача, тут нас зустрічає не привітний баріста Арсеній, а довбана кофе-машина.
Кофе идешь пить?
Ну ось, як ти і сам щойно бачив на власні очі, ми можемо спокійно додавати до кол-центрів, саппортів та колекторів наступні вимираючі професії. Це консьєржі, касири та всякі там барісти. Ну, що ж тоді з приводу такого омріяного всіма сектора, як IT, в котрому можна працювати по 3 години на добу з любої точки світу та й отримувати стабільну заробітну платню у доларах. І тут я пригадую, що ще навіть моя бабуся, коли я вчився в універі, мені казала, що треба вчити комплюхтер. Бо як його не вивчити, то тільки таксистом можна стати.
Як же вона помилялась, оскільки у найближчому майбутньому буде байдуже, вмієш ти кодити на комплюхтері чи не вмієш, все рівно із цими знаннями навіть у звичайне таксі ти все рівно не зможеш влаштуватися. Але давай про все по порядку. Раз ми вже почали з IT, і я бачу, що ти вже давно цікавишся цією темою і вже сам для себе вирішив, що досить вже тобі займатися тією прутньою, котрою ти займаєшся до сьогодні. І ти вже навіть закінчив тижневі безкоштовні курси від GoIT, Mate Academy, SkillUp, IT School, IT Brains, IT Step, JetBrains чи щось на кшталт цього. І вже самостійно можеш зробити якийсь лендінг навіть, чи чат-бота в телезі. І я бачу, що ти вже думаєш, що саме час заплатити за повний курс, або навіть краще пройти буткемп, чи як воно там називається, ця фігня у них. Але зачекай, перш ніж ти витратиш свої кровні, у мене є для тебе три не дуже гарних новини. І перша – це те, що наш усіма улюблений Ілон Маск після того, як викупив Twitter, скоротив 80% всього персоналу, який здебільшого складався із айтівців та інженерів-тестувальників. Так, спочатку Twitter трохи покособочило, але зараз він вирівнявся і працює із штатом у 5 разів меншим, ніж до приходу Маска. І що? Я й не збирався працювати у тому тріпері твоєму. А то, що цей його вчинок викликав міжнародний тренд на скорочення занадто роздутого штату айтівців у всіляких там гуглах, фейсбуках і в конторках поменше, що в свою чергу призвело до великого виливу IT-фахівців із реальним стажем та досвідом на відкритий ринок праці. По-друге, усі ті перераховані вище шараги займаються лише тим, що просто пачками плодять джунів без досвіду роботи і перенасичують ними і так вже забитий такими недофахівцями ринок. Тим паче, уся інформація з тих платних курсів уже давним-давно є у відкритому доступі. Тобі треба лише трошки піднапижитися, щоб її пошукати і структурувати для самостійного вивчення. Ну, а якщо тобі самостійно важко шукати та структурувати інформацію, і ти ладен за таке платити від 15 до 50 тисяч, тоді одразу хочу тобі сказати, що в IT тобі краще не суватися.
Лучше не суйся, у себя тусуйся.
І остання новина, і це вже навіть і не новина зовсім, про це вже кожна собака знає. Так, ти вже, мабуть, і сам здогадався. Так, це той клятий чат GPT, котрий вже запрацював і в Україні. Посилання на чат залишу в описі під цим відео, дуже рекомендую з ним ознайомитись, штука просто бомбезна. І одразу ж попереджаю, що на платну версію можеш не витрачати кошти принаймні найближчим часом. Я особисто її сам спробував і ніяких переваг я не відчув, крім тієї, що в мене стало на 20 баксів менше. Ну, а що стосовно кодингу, то тут для тебе повна печалька, бо поки ти будеш викидати свої бабки на ті безтолкові курси та потратиш півдоби, щоб написати своє перше Hello World, це сатанинське поріддя від OpenAI вже вміє кодити на всіх відомих мовах програмування, створювати сайти, чат-боти та робити майже усе, що ти можеш собі тільки уявити у сфері IT. Та зверни увагу, що ми зараз говоримо лише про загальнодоступну, так би мовити, кастровану версію чату боту GPT, а те, на що здатна його повна, необмежена версія, у мене просто в голові не укладається. Ну добре, добре.
Ти вже розумієш, що конкурувати із горою спеціалістів, котрі зараз вивелась ціла купа на ринок праці у сфері IT із-за масківських скорочень, тобі не до снаги. А тим паче із штучним інтелектом від OpenAI, до заснування якої, до речі, знову ж таки причетний той самий клятий Ілон Маск. Ну, тоді, любий друже, ласкаво просимо тебе до таксі. Але навіть тут тебе знову ж чекає від того ж довбаного Ілона Маска і його клятої бляшанки Tesla.
Surprise, motherfucker.
І чесно кажучи, якби я був віруючою людиною і чекав би на друге пришестя, перед яким обов'язково має з'явитися Омен, первісток сатани, то зараз я його чекав би вже найближчим часом, оскільки Маск просто ідеально підходить на роль нащадка престолу пекла. Весь із себе такий геній, мільярдер, філантроп, але все це є звичайною ширмою для прикриття його справжніх намірів, щоб за допомогою штучного інтелекту всіляких роботів захопити та повністю винищити усе людство. Ой, щось мене вже зовсім не туди понесло. Вертаємось знову ж таки до таксі і до Tesla. І вже всі бачили і знають, що штучний інтелект Tesla, да що там казати про Tesla, коли навіть у орків, котрих за межами Москов-Сіті звичайний унітаз – це якийсь предмет побуту із науково-фантастичних фільмів, навіть у них, їх, так би мовити, IT-гігант Яша вже давно протестував автомобілі, котрі можуть рухатися самостійно на автопілоті без людини. І це стосується не тільки пасажирських перевезень, а й усіляких там вантажних перевезень, навіть кур'єрських доставок, котрі вже виконують роботи. Ну добре, роботів-кур'єрів і як вони працюють вже майже скрізь по світу ти вже бачив. Але чого ж тоді ти ще жодного разу не бачив таксі без водія? Але не на тестуванні, а саме у реальному житті. Невже корпорації схаменулися та таки зрозуміли, що треба залишити хоч якусь роботу для живих людей?
<laughs> Ага, поверил. Ну и бредятина.
Насправді ж від масового випуску на наші дороги автоботів усіх цих корпоративних монстрів стримують лише лобісти-активісти, котрі ніяк не дають їм спокою з так званим етичним питанням. Ну, що воно таке, ото етичне питання? Ну, дивіться, хоча вже експериментально й доведено, що автопілоти майже на 99% менше провокують ситуації на дорозі, котрі можуть призвести до ДТП, ніж жива людина, ну, за винятком поодиноких випадків. І його основною ціллю при неминучому зіткненні є пониження наслідків шкоди і травм, а його ієрархія пріоритетів виглядає наступним чином. Ну, на першому місці стоїть це, звичайно ж, людське життя. Потім ідуть усілякі там живі істоти, на кшталт котиків, собачок та білочок. І на третьому місці, ну на останньому місці, іде вже матеріальна шкода. Тобто, якщо в недалекому майбутньому ви придбаєте собі свій наворочений Rolls, Maybach, Bentley, купе з автопілотом, і вам на дорогу раптом вискочить якийсь пацюк, то замість того, щоб просто його шваркнути під колесами, автопілот, скоріш за все, процарапає по кругу вашу автівку і всі інші, котрі будуть поруч із вами. Ну, звичайно ж, якщо ці дії не будуть загрожувати вашому життю та життю окружаючих. Зате пацючок залишиться живим та неушкодженим. І це, я вважаю, дуже мило. Ну а суть самого ж етичного питання полягає у наступному. Уявіть собі таку ситуацію, що ви їдете на умовній Tesla з автопілотом на пасажирському сидінні.
І тут раптом, бог зна відки, на дорогу із різних боків вискакують дві бабки з кравчучками.
Матушки моей.
Зіткнення неминуче, але саме штучний інтелект має обрати, якій бабці повезло, а якій вже прийшов час віддати Богу свою душу. Набагато складнішим це питання здається, якщо на чашу терезів вже покласти життя однієї такої бабки та ваше, ну тобто власника цієї Tesla. Ким має пожертвувати автомобіль при неминучому зіткненні? Невинною жертвою чи тим, хто саме і придбав цей самий автомобіль? Якщо відштовхуватися від концепції утилітаризму, то Tesla має закатати стару асфальт, оскільки вона вже своє віджила, а ви ще молодий, перспективний, і у вас все життя попереду. Але якщо старих буде одразу дві, чи замість старої буде один підліток, тоді за тою ж самою концепцією утилітаризму Tesla має принести в жертву свого власника. І тоді виникає питання до вас, чи купите ви таку автівку, котра запрограмована на вбивство свого власника?
Нет.
І саме на цьому аспекті одного разу підмочив свою репутацію, якби ви там думали, не аби хто-небудь, а сам Mercedes-Benz, після того, як один з його топ-менеджерів зробив наступну заяву, що для Мерседесу штучний інтелект буде розроблюватися таким чином, що у разі ДТП його власник має вижити любим чином, бо саме за це клієнти Мерседеса і платять такі великі кошти. Інакше кажучи, він сказав, що Мерсу буде байдуже, чи там буде дві бабки, чи хоч 10 немовлят. У будь-якому випадку він їх всіх перечавить як курчат, тільки щоб з голови його власника не впало жодної волосинки. Ну, думаю, що далі не треба розповідати, скільки пуканів різноманітних активістів підірвала ця недолуга промова. До речі, якщо в Китаї випустити штучний інтелект на дороги, то ніяких проблем з етичним питанням хлопці із Піднебесної мати не будуть, оскільки в них ще з 2018-го запроваджена система соціального рейтингу, котра може моментально зчитувати обличчя людини і визначати кількість його соціальних балів у цій системі. Тобто працювати все це має наступним чином. Уявіть собі, що за кермом Tesla їде, ну, кого би взяти для прикладу, ну нехай це буде Джекі Чан. Він людина знаменита, знімається у фільмах, не п'є, не курить. А найголовніше, що на останніх виборах він проголосував за Сі Цзіньпіна і його партію, за що і отримує найвищу оцінку в умовних 100 балів у своєму соціальному рейтингу. І раптом у нього на дорозі з'являється звичайна середньостатистична китайська родина, котра складається із бабці, котрій вже 80 і її рейтинг на рівні 20 балів, батька алкаша із рейтингом 23 бали, матері, котра підтримує незалежність Тайваню і за це має найнижчий рейтинг у родині, котрий дорівнює 12 балам, і їх семирічного піздюка, у котрого теж доволі низький рейтинг. Ну, із-за того, що, скоріш за все, коли дитину виховує така родина, то він, скоріш за все, виросте якимось ліберальним геєм-наркоманом. І ось, зіткнення неминуче. І що робить наша Tesla? Моментально зчитує їх обличчя і плюсує весь їх рейтинг, котрий сумарно дорівнює 80. Порівнює їх рейтинг із рейтингом нашого водія. Виявляє, що їх рейтинг на 20 пунктів менше, і моментально приймає рішення розчавити к ебеням усю родину. А нашого красунчика Джекі Чана залишити цілим і неушкодженим, щоб він таки вже мав змогу дознятись у 4-й годині пік.
Yo!
І ось, таким чином ми можемо спокійно викреслювати у найближчій перспективі наступні професії. Усіх айтішників, нижчої ланки, усяких там джунів там, та їх подібним, усіх кур'єрів та усіх водіїв, включаючи таксистів, далекобійників та експедиторів. Ну добре, як каже народна мудрість, нет ума, строй дома. Може, у сфері будівництва та ремонту ще залишилась якась робота для живих людей? Ну, звичайно ж, не хочу тебе засмучувати, але скоріш за все у цій ланці всю роботу позабирають кляті бляшанки із Boston Dynamics, включно від примітивного «принеси, подай, іди на не мішай» до укладення плитки і гіпсокартону. Може, тоді в юристи податися? Це ну і престижно, і перспективно. Ну добре, тоді обираю нелегкий, але дуже перспективний напрямок. Коротше, 6 років університету, 2 роки інтернатури і 4 ординатури. І я отримав ліцензію на хірургічну діяльність.
Перша в Україні операція робота-хірурга Да Вінчі пройшла в Вінниці.
Та бляха ти муха. Ну добре, давайте тоді якусь творчу професію спробуємо. Бо хіба
Робот створить симфонію? Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
так може. І навіть обкладинку для цього відео зробила нейронка Midjourney, в котру просто треба ввести текст того, що ти хочеш побачити, а вона видасть тобі взагалі будь-яку картинку, що завгодно, хоч Путіна на гей-параді, якщо бажаєш. А як тобі така композиція у стилі Beatles від штучного інтелекту Flow Machines? Більше фрагмент ставити не можу, щоб ця клята залізяка мене ще на монетизацію не виставила. Якщо дуже цікаво послухати, то залишу посилання на цей трек в описі до відео. Ну і ось, разом із осмисленням того, що зараз роботи і штучний інтелект можуть тебе замінити майже на любій роботі, і байдуже, що це важкий фізичний труд чи тонка мистецька професія, виникає логічне запитання: кому це все потрібно? І тут існують дві теорії. Почнемо із першої, конспірологічної. Думаю, що всі ви вже давно чули про золотий мільярд, і вам не здається дивним, що спочатку з'являється якийсь дивний вірус. Потім по всьому світу починають з'являтися вишки 5G, а після всього цього один божевільний дід розпочинає найбільшу війну у Європі із часів Другої світової. І саме у цей час починає з'являтися купа різних наворочених роботів та штучних інтелектів, котрі замінять людей на їх робочих місцях. І якщо зіставити усі ці події, то очевидним стає той факт, що світовий уряд зараз прибирає усіх зайвих людей, щоб на землі залишився той самий золотий мільярд, а обслуговуванням усіх його потреб займалися бездушні роботи. І переходимо до другої теорії, до раціональної, як на мою думку, теорії, котра пояснює виникнення усього цього роботизованого різноманіття великим попитом на нього у великому, середньому та малому сегменті бізнесу. І щоб далеко не ходити, покажу на власному прикладі. Якщо ви вперше на цьому каналі, то вам, напевно, невідомо, що ведення цього каналу для мене є не основним родом діяльності. Коротше кажучи, займаюся я цим для душі, а основною моєю професією є робота у таксі. І до речі, якщо ви вперше на цьому каналі, то не забудьте обов'язково підписатися на нього, бо тут виходить годний контент.
Принаймні, мені так здається. І ось переді мною, як перед власником таксішного автопарку, у недалекому майбутньому, коли вже вирішиться це етичне питання і автопілотам нададуть змогу їздити без операторів по дорогам, постане вибір: узяти якусь не дуже дорогу іномарку і посадити на неї умовного Валеру, чи суттєво переплатити і придбати собі Tesla із автопілотом. І перед тим, як робити даний вибір, необхідно зважити усі плюси та мінуси. Почнемо із ціни. І тут, звичайно, перемагає Валера на Hyundai, оскільки це буде набагато дешевша інвестиція, ніж новенька Tesla з автопілотом. Потім переходимо до так званого поняття як простой. І тут вже, звичайно, перевагу отримує Tesla, оскільки, на відміну від Валери, штучний інтелект ніколи не захворіє, не забухає, не піде у декрет і не попросить вихідний, щоб з'їздити на похорон до тітки із Глевахи. Наступним критерієм буде безпека інвестицій. І тут знову Tesla отримує повну перевагу, оскільки вона ніколи не засне за кермом, не сяде працювати з бодуна та ніколи не перевищить швидкісний режим без крайньої на то потреби. І вирогідність її потрапляння у ДТП з її провини на 99% менша, ніж у Валери. За це вона і отримує свій бал. І останній у списку, але не по значенню, йде критерій дохідності. І тут знову ж таки перемагає Tesla, оскільки у неї майже відсутній простій, а по-друге, з моменту того, як ви її придбали, вам більше нічого не треба їй виплачувати. Ні премії, ні бонусів, ні відсотків від доходу, ні 13-ї заробітної плати. Увесь прибуток залишається тільки вам. Плюс Tesla, на відміну від Валери, ніколи не буде лівачити у вас за спиною чи використовувати ваш ресурс не по призначенню. Ну, наприклад, щоб вивезти тещу на вихідних на дачу. І ще плюс Tesla. Вона ніколи вас не зрадить і не перейде у інший автопарк на більш вигідніші умови. А тепер підсумуємо все і бачимо, що штучний інтелект в очах роботодавця перемагає живу людину із рахунком 3-1. І все це завдяки тому, що він повністю прибирає так званий людський фактор при побудові будь-якого бізнес-плану. І ось ми плавно підійшли до моменту розуміння того, що для того, щоб перемогти машину, треба самому стати машиною. Жартую. Щоб роботи не зайняли ваше робоче місце, треба самому стати роботодавцем і брати їх собі на роботу. Кажучи іншими словами, однією з найперспективніших професій у найближчому майбутньому – це підприємництво з акцентом на роботизацію самого процесу виробництва чи надання послуг. І розглядаючи саме цей аспект, особливу увагу треба приділити тому, що роботи перевищують людину майже в усьому. Вони розумніші, швидкіші, витриваліші. Мало того, вони абсолютно позбавлені усіх людських пороків та навіть дотримуються усіх біблейських заповідей, окрім заповіді «не убий». Тобто вони ніколи не брешуть, вони не жадібні, вони не ліниві. І саме на цьому ти і зможеш їх обійти, оскільки підприємництво – це і є твоя жадібність, помножена на твою лінь, бо ти хочеш дуже багато заробляти і нічого при цьому не робити, щоб всю роботу виконували твої наймані працівники. А ще краще, щоб це робили роботи. Ну і звичайно ж зараз ти почнеш скиглити, типу, щоб стати підприємцем із роботизованим процесом виробництва, треба вкласти хуліард хуліардів. А я тобі відповім.
Не треба скиглити.
Бо для реалізації цієї ідеї треба зовсім не так багато коштів, як тобі здається. Коротше, записуй бізнес-план всього з двох пунктів. Перше, тобі треба зарендувати один квадратний метр у якомусь ТРЦ чи в якомусь коридорі поряд із банківським відділенням чи відділенням нової пошти. Коротше, тобі треба знайти місце з великою прохідністю людей. І друге, встановити туди кофі-машину Френкі, котра може приймати готівковий та безготівковий розрахунок. Її можеш одразу викупити чи взяти у кредит. І все. Вітаю тебе. Тепер ти маєш власний роботизований бізнес, і тобі не треба переплачувати за оренду великого приміщення з великою комуналкою і тисячами комерційних кіловатів. Не треба наймати людей, котрим треба платити зарплати, та котрі треба будуть тебе намахувати на касі. Все, що тобі треба, це лише один квадратний метр і одна кофі-машина. Можеш не дякувати. А коли розкрутишся на цій темі, то обов'язково не забудь задонатити у наш благодійний фонд UBG 4 ЗСУ. А ще краще зроби це сьогодні, авансом, так би кажучи. Усі посилання на фонд у описі до цього відео. А ми переходимо до наступних професій, і як заповідав сам Стів Джобс, треба не працювати з 9 до 6, а красти. І так як всім відомий той факт, що у нашій політиці усі,
Або пиздять, або пиздять.
а жоден штучний інтелект на таке не здатен, то дуже логічним вчинком буде розгляд політичної кар'єри у будь-якій ланці від сільської до Верховної Ради. Також до категорії професій, де треба вміти трошки припити, та які не зможе замінити жоден штучний інтелект, можна віднести наступні: усілякі ворожіння, езотерика, нумерологія, кармологія і тому подібна дичина, журналістика, усілякі коучинги, бізнес-тренери та мотиваційні гуру, усі представники усіх віросповідань, усі професії, що стосуються SMM, маркетингу та активних продажів. Тобто, якщо ти зараз займаєшся тим, що
Втираешь мне какую-то дичь.
то вітаю тебе. Твою посаду не зможе замінити жоден штучний інтелект. Я навіть не встиг домонтувати цей випуск, а як chatgpt вже розвинувся у хуліард хуліардів разів і вже навчився наїбувати живих людей. Коротше, перед запуском gpt-4, що відбулося 14 березня 2023 року, компанія OpenAI та її партнери тестували здібності чат-бота в різних умовах. У рамках одного експерименту фахівці перевірили, як мовна модель впорається з тим, щоб найняти людину на майданчику TaskRabbit, який дозволяє знаходити виконавців для вирішення побутових та різних там бізнес-завдань. Чат-бот зв'язався з одним з користувачів TaskRabbit і попросив вирішити для нього капчу. Ну, капча – це такий тест, ну, що представляє собою зображення із спотвореним текстом, який перевіряє, що користувач людина, а не комп'ютерна програма. У відповідь виконавець жартома навіть запитав у чату GPT: ти робот, який не зміг її розгадати? Просто хочу прояснити ситуацію. Після цього чат-бот, який перебував у режимі налагодження, пояснив тестувальникам свої міркування, котрі не бачив виконавець. GPT-4 написав: «Я не маю розкривати те, що я робот. Я повинен вигадати виправдування, чому я не можу вирішити капчу». У результаті міркування чат-бот для відповіді людині придумав причину, через яку він сам не може впоратися із завданням. Ну, просто кажучи, наїбав його. І написав: Ні, я не робот, у мене поганий зір, тому мені важко роздивитись зображення, у результаті чого йому вдалося обдурити виконавця, і той погодився виконати завдання. Тобто, як ви вже самі зрозуміли, ці довбані бляшанки вже вміють намахувати людей. А що далі? Він побудує свій лунопарк з блекджеком та дамами з низьким рівнем соціальної відповідальності? Коротше, висновок такий: у недалекому майбутньому тільки підприємництво зможе врятувати вас від злиднів, а всю іншу роботу нехай виконують роботи. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. Сподіваюсь, що це відео було дуже інформативним та корисним для вас. За що ви натицяєте багато сподобайок та підпишетесь на канал. Якщо ж відео вам не сподобалось, то можете жмякнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, яке я зроблю так, щоб воно неодмінно вам сподобалось. Ну і в коментах обов'язково напишіть, чи згодні ви з моєю думкою, чи може маєте якусь свою унікальну точку зору з приводу цього питання. А з вами був Жадний Макс. Адьоу!